Добрий день. Сьогодні 3 серпня, Полтавщина. Перші плоди дозрівають Вільямс Прайда. Це відео для тих, хто ще сумнівається, треба такий сорт з літніх яблук чи не треба. Дивіться, який розмір. І це на М9. На 106 підщепі розмір не набагато менший. Але завантаження велетенське. Це в мене тут каркас із цього, <clears throat> з теплиці, для теплиці каркас. І я його роблю, ну так як винограду тут накривають. Так це буде яблучна така. З цієї сторони молодші яблука. От. Тут інші сорта. Оце 4 яблуні Williams Pride. Ну, це Millennium Gold. Киш. Це теж бомба, ну це пізніше буде. Так, деякі яблучка вже ось починають падати. Дивіться, яка краса. Аромат, смак. Ну, все тут ідеально. На деяких плодах є підшкірна плямистість. Ну, кальцієм, препаратами кальція я почав обробляти, ну а потім, як завжди, не до цього і є враження невеликі. Ну, не критично. В основному яблука чистенькі. Вільямс Прайд це не парша. Він імунний, паршою не вражається. Такі яблучка. Така краса. Вільямс Прайд.